Супер. Доєднується зараз до нашого ефіру Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня. Пане Йосифу, вітаю.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю вас.
Добрий день, добрий день. Дякую вам, що змогли доєднатися до нашого ефіру. Пане Йосифе, я, знаєте, хочу з вами поговорити про вічне. Є, є деякі, декілька таких вічних справ, ну, от в історії людства, чи так українця. Ну, от можна спостерігати за сонцем, за місяцем, за вогнем, за водою і за тим, як, за тим, як російські ліберали, ну, от, ламаються на українському питанні. Це, в принципі, я так розумію, десь з часів динозаврів, ну, от, нічого не змінилося у нас. Я про що кажу, медіаспільнота зараз, а не тільки медіаспільнота, насправді, дуже широке коло різних людей обговорюють закриття телеканалу «Дождь». Це такий ліберальний російський телеканал, який перебрався у Латвію після слів його ведучого про те, що телеканал допомагає нещасним мальчикам, цим хлопчикам, які голі босі в окопах мерзнуть і тому погано вбивають українців, недостатньо ефективно, що канал допомагав цим чмобікам в оснащенні. І знаєте, от я хочу справді, це, це, це окей, я, я вважаю, що справедливе рішення латвійське, і в принципі я завжди вважав, що такі медіамайданчики – це така сама зброя Кремля, просто м'яка зброя. Є м'яка сила, є жорстка сила. І от такі, е, такі медіамайданчики, які доносили, чи там громадське об'єднання, на фактичну точку зору Кремля, на події, на війну і на різні, там, різні історії, скажімо так, вони просто діяли от такою м'якою силою російського імперіалізму. Але от я стикнувся з тим, я активно завжди читаю дуже різні середовища, от, що знову а, ніхто з російських провідних так званих лібералів не зрозумів навіть, в чому проблема. Кинули захищати, звичайно, це телеканал, що це свобода слова, таке інше, але я подивився деякі моніторинги «Дождя», і виявилось, що в їхніх наративах завжди звучало якісь фрази, ну, що не все так однозначно, що в кожної країни була, є своя правда, ну, що треба розбиратися, і що ну, треба розбиратися також з Україною, але, мабуть, вже після війни і ці висновки щодо України, її поведінки будуть зроблені. Ну, таке. На, а, знаєте, мене навіть не цікавить якесь питання про те, наскільки далеко ми від цих людей і чи настільки спотворилася табірна гулагівська свідомість психології усіх росіян, навіть там найкращих представників цієї, прости господи, нації, на що завжди їх розмежовує з нами. А про те, чи справді, от на вашу думку, ви спілкуєтесь дуже багато з європейськими е, мислителями, з політиками провідними Європи, з дипломатами, чи е, оця Знаєте, оця пелена, вона спала з очей? Чи справді в Європі починають розуміти, на що росіяни, на перш за все, є джерелом от цього імперського наративу, що до росіян, як, якими б вони не були ліберальними, Навальними, там, не Навальними, завжди треба ставитись з пересторогою і бачити в них, перш за все, загрозу, в тому числі в тих ідеях, які вони розповсюджують.
А, давайте по черзі, бо у вашому спічі було багато запитань. По-перше, росіяни є росіяни. Навіть ті з них, хто є лібералами, вони все одно росіяни. Росіяни – це люди імперські. І я це знаю десятиріччями, бо ще в совєтські часи ми, українські дисиденти, дискутували з іншими дисидентами з Москви, там, з Санкт-Петербургу, з Ленінграду тоді, про майбутнє. І ми це знаємо з тих самих шістдесятих, сімдесятих років, що навіть наші найближчі друзі, які нам допомагали, коли українські дисиденти перебували у в'язницях та в таборах, вони не могли зрозуміти, навіщо нам всім дисидентам з України, з Литви, з Грузії, з Вірменії, навіщо нам бути самостійними? Вони нам казали тоді, давайте разом демократизувати Совєтський Союз. Тобто вони, наші побратими, бо вони також багато сиділи по в'язницях, тоді не могли зрозуміти, що не може бути за визначенням демократичного Совєтського Союзу. Як і зараз не розуміють російські ліберали, що не може бути демократичної Росії от у цих межах з такою історією. Це помилка усіх лібералів, де б вони не перебували, в Європі, в Америці чи в Росії. Росія може бути тільки агресивною, тільки авторитарною, схильною до тоталітарної практики країною. І тільки її розвал, який неминуче станеться, ніхто не в нас не знає коли, тільки він положить край цьому авторитарній цій історії. І з часом пройде багато років, поки ці уламки зможуть, деякі з них, вписатися у цивілізований світ. Тепер стосовно каналу «Дощ», який закрили в Латвії, ось зараз в Литві також забороняють.
Там все просто. Це Європа. Це не наші сентименти східні, євразійські, що хочеться там допомогти комусь, навіть якщо він порушує закон, і нам хочеться, щоб нас прощали, коли ми порушуємо закон. В Європі такого нема. Ти повинен бути у межах закону. Ти порушуєш закон, відповідай за це. Їх двічі попереджали, що вони ведуть себе некоректно, вони дозволяють собі в ефірі вислови, які не повинні бути на території європейської спільноти. Вони думали, що це такі забаганки, від яких можна відмовитися. Не можна. Закон є закон. І я хочу, щоб ми всі це зрозуміли на прикладі Дождю, тої ліберальної такої сили, щоб ми зрозуміли, Європа – це саме закон. Якщо ми також не навчимося підпорядковувати своє життя закону, правилам, то нам закрита буде дорога в Європу. Це одне з важливих розумінь і для нас також, хоч ми далеко відійшли вже від Росії, але з точки зору законослухняності нам ще треба йти і йти. Таким чином, це досить детермінована акція. Вони спалилися на порушенні закону, їх забирають у них ліцензію. І я б не став їх захищати, бо я знаю таких людей ще з сімдесятих років. Вони не здатні в своїй імперській сущності, навіть ліберальній, зрозуміти, що мір побудовано не так, як їм зручно дивитися з Росії. Він інший. Приходить дуже тяжке протверезення. І от те, що ви записали про європейських лібералів, і там це дуже повільний процес, нічого не спадає з їх очей одразу. Це дуже довгий процес розуміння того, як побудовано насправді цей світ і яка різниця між Європою і Євразією, яка несе зло, несе смерть у Європу і в іншу частину цивілізованого світу. Ми про це їм кажемо багато років. У чотирнадцятому році я доводив німецьким журналістам великій делегації ось те, що ми розуміли тоді, і те, що ми всі розуміємо сьогодні. Що Росія – це монстр, і вона несе тільки біль, зло і смерті. Вони не хотіли це чути. Тепер вони через вісім років, після того, після Бучі, після Ірпеня, після Харкова і Маріуполя, вони потрохи, знову ж таки, вони не можуть одразу це зрозуміти, потрохи приходять до вірних думок. Але шлях все ще довгий.
Ну, от якраз про протвережування, пане Йосипе, я хочу запитати вас, але в даному разі вже наше протвережування, так, і на духовному ґрунті. Ви так вдало сказали про наші євразійські сентименти. Ну, от вони були тривалий час в Україні та весь час незалежності в Україні стосовно російської церкви в Україні. І от зараз ми бачимо таку бурхливу, скажімо так, діяльність ес бе у на цьому ґрунті, бачимо обшуки. Сьогодні знову в трьох областях відбуваються обшуки у різних храмах У Пе Це, Н М П типу. От, і триває дискусія суспільна стосовно того, як саме має держава за наслідками всіх виявлених речей поступити із представниками русского міра на, на духовному фронті. Чи це має бути дійсно заборона, чи це має бути ем, відповідне найменування, де означено, що це російська церква, і, і залишити їх діяльність, чи відбирання храмів, ті, які є державними, тому що ер пе це захопила всі історичні храми, весь, по суті, історичний спадок вони там правлять. Яка ваша думка з цього приводу? Як ем, має бути, якою має бути ріш-, яке має бути рішення держави за наслідками от всього того, що ми зараз бачимо?
Мені, як представнику іудейської віри, тяжко коментувати справи всередині православного світу. І це, можливо, не дуже коректно. Я дуже добре знаю цю практику. Багато років. Влітку чотирнадцятого року я з уповноваженим по етнополітики при Кабміні їздив в Чернівецьку область, де в румунських селах перекривалися дороги. Вони не хотіли, щоб їх діти йшли в армію. Це вже була війна. Це серпень чотирнадцятого року. І ви пам'ятаєте трагедії того часу. Так от, з чим ми зіткнулися, що цілі села, населені етнічними румунами, румунами, у Чернівецькій області, українській державі, там сто два приходи Московського патріархату. І є їх там єпископ, здається, Лонгін Джар, таке село Банчени, де побудовано сказочне просто місто, яке приваблює багатьох людей. Так там так красиво. Все це зроблено за гроші підручних Януковича було. сто два приходи вели шалену антиукраїнську пропаганду в українській державі.
І коли я звернувся до Ес Бе У з цим питанням, ми разом там пішли туди, вони розвели руками. А що ми можемо зробити? Оце наша поміркованість. Є закон, ще раз кажу, нормальна держава спирається тільки на закон, а не на різні сантименти, оцінки, думки і так далі. Тільки закон. А вони порушували цей закон. Не всі, звичайно, не всі вірні. Ми знаємо людей, які ходять в ці церкви, і вони досить нормальні люди, українські громадяни. До речі, вони і воюють також за Україну. Але керівництво У Пе Це Московського патріархату – це були вороги, які вели пропаганду всі ці роки, не тільки в цьому році, коли почалася широкомасштабна війна, а всі ці роки. І перед чотирнадцятим роком. Це як п'ята колона була в нашій державі. І до них можна було не такі думки, як зараз ми говоримо, ось вони захопили всі храми. Закон і тільки закон. Якщо в країні є закон, який дозволяє притягнути до відповідальності церковних діячів, його треба використовувати.
Це справді найкраще.
Україна не могла, це, Україна не могла, не була здатна тоді цей закон примінити для п'ятої колони. Ось тепер, через вісім років, нарешті, життя нас підвело до того, наші тяжкі втрати на фронті, і не тільки на фронті, а серед цивільних громадян, привели до того, що нарешті держава оговталася і вирішила, що спертися на закон нарешті не треба. Ось що таке підхід європейський. Так треба було робити давно. І тепер не тільки вибірково проти, зрозуміло, ворожого ставлення до України. Всіх треба судити по закону, який цього заслуговує.
Дякуємо, пане Йосифе. Це справді найкраще мірило, саме закон. Йосиф Зісельс, дисидент, член ініціативної групи першого грудня, був з нами на зв'язку.